Французький президент рішуче налаштований дати жорстку відповідь терористам та створити широку міжнародну коаліцію для боротьби з Ісламською державою. Почав він із зустрічі з прем'єр-міністром Великобританії Девідом Кемероном, який прибув у понеділок до Парижа. Політики відвідали концертну залу «Батаклан», де внаслідок теракту загинули вісімдесят дев'ять людей, та вшанували пам'ять жертв трагедії.
I firmly support the action that President Hollande has taken to strike ISIL in Syria, and it's my firm conviction that Britain should do so too.
Цілком підтримую рішення президента Олланда щодо нанесення ударів по позиціях Ісламської держави в Сирії. Я твердо переконаний в тому, що Великобританія має зробити те саме.
Of course, that will be a decision for our week to make.
Сьогодні я запропонував французькій авіації використовувати британську базу на Кіпрі, а також сприяння британських В П С при дозаправці у повітрі французьких бойових літаків.
Today, I've offered President Hollande the use of R A F Akrotiri for French aircraft engaged in counter-ISIL operations and additional assistance with air-to-air refueling. Avec vous.
Париж може розраховувати на логістичну підтримку Лондона в межах військової операції на Близькому Сході.
Thank you.
Nous allons choisir des cibles qui feront le plus de dégâts possible à cette armée terroriste clairement mandatée pour frapper et frapper dur contre Daesh.
Ми обиратимемо цілі так, щоб завдати якомога більше втрат цій терористичній армії. У нашого авіаносця чіткий мандат завдавати ударів по Ісламській державі і робити це з усією міццю.
У той же день французькі винищувачі з авіаносця Шарль де Голль нанесли перші удари по позиціях ІД в Іраку. Як повідомило командування Збройних сил Франції, авіація продовжить бомбардувати командні пункти та центри підготовки бойовиків ІД, а також об'єкти нафтової інфраструктури, що перебувають під контролем екстремістів. Одразу після зустрічі з британським прем'єром французький президент провів переговори з головою Європейської ради Дональдом Туском та, заручившись його підтримкою, відправився у вівторок на зустріч з президентом США Бараком Обамою. Після візиту до Вашингтона Олланд повернеться у Париж, де зустрінеться з канцлеркою Ф Р Н Ангелою Меркель. Останньою зупинкою в турне французького президента стане Москва, де повинна відбутися зустріч з Володимиром Путіним. Кремль, у свою чергу, вже неодноразово заявляв про необхідність об'єднати зусилля у боротьбі з ісламськими екстремістами. Проте досягнути компромісу із Заходом досі не вдавалося. Кремль продовжує підтримувати режим у Дамаску, хоча вже й не виключає відставки Асада.